Дмитро все життя працював електрогазозварником. Через хворобу йому довелося змінити професію. Чоловік навчається на водія-навантажувача. Поки що слухачам викладають теорію. Навчатися будуть три з половиною місяці. Спочатку теорія, потім практичні заняття. При цьому не обов'язково мати водійське посвідчення. Навчання оплачує центр зайнятості. Скористатися пропозицією можуть люди віком старше сорока п'яти років, але зі стажем не менше п'ятнадцяти років. А ще особи з інвалідністю, атовці, переселенці та ті, хто отримав поранення внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Серед професій, які затверджені в переліком, є токар, електрогазозварник, верстатник широкого профілю, слюсар з ремонту транспортних засобів. Це також може бути кухар, це, якщо це спеціальності, це може бути психологія, медицина, медсестринство, це може бути фармацевтична діяльність.
Головна умова отримання ваучера на навчання – наявність професійно-технічної або вищої освіти. Навчання в середньому триває від п'яти до дев'яти місяців.
За березень місяць в нас сорок п'ять осіб отримали ваучер саме для підвищення кваліфікації або для отримання нової професії, тому що на сьогодні мати не одну професію – це вже вимога часу.
Щоб отримати ваучер, необхідно звернутися до центру зайнятості та надати паспорт, ідентифікаційний код і документ про освіту.